Аби відпрацювати координацію дій Укравтодору та Держспецтрансслужби в особливий період, на базі служби автомобільних доріг у Чернігівській області був проведений всеукраїнський оперативно-мобілізаційний збір для працівників дорожньої галузі, відповідальних за мобілізаційну роботу.
Дорога автомобільна, якщо вона є, а якщо її немає, то відповідно Держспецтрансслужба разом з Укравтодором можуть забезпечити і проїзд і військової техніки, і цивільних, цивільного транспорту. Тому, в принципі, з огляду на особливі умови, вирішили, що необхідно провести подібний захід.
Вчера у нас был день э, теоретических занятий. Мы обменивались опытом, мы рассказывали э, те задачи, которые выполняются сейчас в интересах транспортной отрасли, в том числе и э, Укравтодора. Сегодня у нас практическая часть. Мы практически показываем, как действует наше подразделение э, на объектах э, дорожной отрасли.
Укравтодорівці ознайомились з технікою для відбудови мостів, універсальним агрегатом для забивання паль та дизель-молотом, а також з обладнанням для поновлення доріг, механізованим комплексом для відновлення земляного полотна та копання виямок.
Укравтодор має мобілізаційне завдання щодо забезпечення функціонування, експлуатації, утримання автомобільних доріг в особливий період. Держспецтрансслужба має завдання щодо забезпечення відновлення та технічного прикриття транспортних комунікацій, тобто всіх комунікацій в цілому. Це залізничні напрямки, автомобільні та інші транспортні комунікації.
На мостовому полігоні автодорожникам демонстрували наплавний залізничний міст, який на час виконання бойових операцій здатен пропускати не лише поїзди, а й автомобілі. Працівникам дорожніх служб на практиці показали роботу інженерно-саперних підрозділів з пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів на залізничних шляхах. Також показали роботу підрозділів з охорони автомобільних мостів, яку спеціалісти Державної спеціальної служби транспорту виконують щодня в АТО.
Ми не можемо забезпечити пропуск негайно нагрузки там, де військове формування, Збройні сили ведуть бойові дії. А Держспецтрансслужба може забезпечити, тому що у нее унікальні підготовлені фахівці, які виконують завдання, і тому що це військовослужбовці, які з оружием, зі зброєю в руках забезпечують і охорону, і оборону, відражають напад противника.
Спільно проведена робота Укравтодору та Держспецтрансслужби забезпечить у разі потреби перехід дорожньої галузі з мирного на воєнний режим роботи.